Не кля-, не клянися неправдиво і виконаєш твої клятви Господеві. Тобто, якщо ви навіть не будете клястися, от тобі кажу, то от поклянися, що там, що ти був свідком того і того, а ти розумієш, що того не було. І якщо ти не поклянешся, відмовишся, то перед Господом ти виконаєш клятву Господеві, будучи залишаючись вірним Божій справедливості. А якщо будеш е, криво присягати, бо так комусь треба, бо тебе заставили, бо так тобі буде ліпше, бо так тебе попросили, бо так тобі заплатили, якщо будеш так криво присягати, то, відповідно, будеш виконувати службу не Богові, а злому. І через оті всі свої присяги, криві, брехню, все інше, ми стаємо залежними від Злого Духа. Христос дає дуже просту методичку, такий спосіб, як нам поступати, що нам робити. Він каже, не клянися ні небом, ні землею, ні тим, що на землі, нічим, бо тому що це не твоє. І навіть головою своєю каже, не клянися, бо ні одного волоска на своїй голові не може зробити ні білим, ані чорним. І все, що в нас всередині відбувається в людському тілі, ви собі навіть не можете представити, скільки за одну хвилину відбувається в організмі людини всяких різних процесів, хімічних реакцій, скільки народжується бактерій, скільки помирає. Це, це є цілий всесвіт. І все це уклав Господь Бог як великий інженер. І каже, каже Ісус, нехай ваше так буде так, а ні, то ні. А що більше того, то від лихого. Тобто всякі наші оці аргументи, доказування, ще там щось, вони якби не потрібні, тому що всі наші докази, вони є суб'єктивні, тобто неточні, тобто неповні. І каже Господь Бог, коли тебе питають, а ну, ти там був, там, чи ти робив, чи не робив, ти кажеш так. Все. Або кажеш ні. І все. А то, а поясни, а чому, а як, а що, за чим. Ну, це <clears throat> таке для людської цікавості. Деталі – це для того, щоб дідько мав за щось зачепити. Диявол в деталях.
В малих ще й до того. Ми якби устами своїми, каже Ісус, Бога прославляєте, а ділами своїми Бог знає де. Тому що все в деталях. <coughs> Говоримо одно, а робимо зовсім друге. <coughs> І каже, ви чули, що колись було сказано око за око, зуб за зуб, а я кажу вам, не противтеся злому. Чому? Бо якщо ми противимося зло, злому, ми робимо йому рекламу і помало самі стаємо трохи злі. Ні? Якщо на нас сусід щось виговорює, щось там трендить, розумієте, і ти такий мучиш. Він говорить. І кількість того зла ось така, купа. Але коли ти починаєш вже підходиш до нього близько і кажеш, слухай, ти такий сякий, та ти знаєш, хто я, та я тобі, а та я собі. І вже з твого боку, там, де було добро, починає наростати зло. А зло додати до зла, то буде величезне зло. Тому не противитися злому, це значить збільшувати зло. Як поступати, наприклад, із тим злом, що прийшло на нашу землю з іншої держави? Тут інша, інша історія. Чому? Бо тому що кожна держава має свої закони, кожна держава має свої території, свої землі, свої кордони, які визнані світом, визнані Організацією Об'єднаних Націй. І коли хтось ці кордони пересікає, є обов'язок їх зупиняти, тут уже не підходить, що мовчати чи щось інше. Тобто ми маємо розумітися. Дивіться, як Христос говорить, хто тебе вдарив праву щоку, підстав йому ліву. Ми часом то сприймали як? Як слабкість. Ну, вже тебе раз ударили, та не вже б'є далі. Забрали вже Крим, та не вже беруть і Донбас. Забрали Донбас, та не вже беруть Херсон і то. Так виглядає? Не так. Для того, щоб ви розуміли, що означає вдарили тебе в праву щоку, вдарили тебе в одну щоку, підстав йому другу. Як то виглядає? Діло в тому, що коли давали комусь такого ляпаса, це було приниження. Це було, ну, це міг зробити хтось вищий по статусу, ударити нижчу. Отак от. Христос каже, підстав йому другу. А тепер дивіться, якщо мене вдарили в цю щоку, от рукою, так, отак, я підставляю йому другу. Він вже мене так не може вдарити, йому треба вже бити на віглі. Бо та щока вже. А на віглі можна було бити тільки рівного собі.
І для євреїв це мало значення. Вони собі так думали, о, ти дивись, і точно. Як тебе вдарили в щоку, підстав йому другу, щоб він тебе вдарив як рівного. І тому, коли ти себе, якого принизили, поставиш на один рівень, то тоді ну, вже не виходить. Тому підстав другу щоку, це не означає показати слабкість, а показати, що я на рівні. Ну, у нас нема моди бити в лице, бо тому що це вже середньовіччя, це вже давно то відійшло. А раніше то так і було. Вдарив означає, що все, ти нижчий, ти принизився, ти втратив статус, ти нижчий. І все, голову в долину і залишаєшся на своєму місці. Якщо ви бачили, як <clears throat> на дуелях кидали перчатку, та? Іменно на віглі, та як до рівного. Тому ці речі, щоб десь продумувати собі, що Господь нас учить, Він не вчить нас, все, здавайтеся, все, опускайте крила. Ні. Христос каже, хто витримає до кінця, той спасеться. До кінця, хто витримає, той спасеться. А не на середині, а не ще десь там. До кінця. Хто витримає, той спасеться. І ще каже, хто хоче позиватися з тобою, взяти з тебе одежину, лиши йому й плащ. Бо тому що ти цим покажеш, що для тебе важне, земне чи Боже. Земне чи людське. Земне чи то, що йде у вічність. Ми вибираємо. І тому, і хто тебе буде силувати йти з ним милю, йди з ним дві. Іди з ним. Не коли тебе посилають, і ти йдеш сам, а йди з ним. Бо якщо пройдеш милю, то ви познайомитеся ближче, а якщо пройдеш дві, ви станете друзями. Слухайте Слово Боже. Розумійте Слово Боже. І воно вас змінить. І ви станете іншими. Ви станете Божими, ви станете людськими. І всі, хто навколо вас, будуть щасливі, то що ви поруч. І ви будете для всіх, як представник Бога на землі. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!